Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. І сьогодні у нас на ремонті китайське зарядне для автомобільних акумуляторів. Заявлені характеристики: 20 А вихідного струму, а також контроль напруги зарядки. Тож першим пунктом ремонту завжди є поверхневий огляд, і вже бачу, що сам дріт має кілька місць пошкоджень ізоляції. Шевеління дроту не дало ніякої реакції, відповідно зарядне не подає жодних ознак життя, а треба розбирати. В корпусі бачимо типову мінімалістичну китайську плату. З першого огляду відразу скажу, що 20 А тут не буде, як мінімум через габарити трансформатора та через мережевий конденсатор на 150 мікрофарад. Відповідно, номінальна потужність даного блока живлення буде не перевищувати 150 Вт. Зарядне побудовано по топології Flyback на основі популярної і дуже давньої мікросхеми UC3843. Горілий запобіжник явно вказує нам на проблему в гарячій частині зарядного пристрою. Тож продовжу розбирати, щоб вийняти плату з корпусу. На звороті плати бачу дві мікросхеми. Перша — це операційний підсилювач LM358, на якому, скоріш за все, побудовано регулювання струмом. А інша мікросхема — це мікросхема з затертою назвою, скоріше за все, це мікроконтролер, який саме керує відключенням зарядного пристрою по напрузі на батареї. Жодних горілих елементів на звороті плати немає. Почистивши зону запобіжника від нагару та уважніше придивившись, бачимо між двома ніжками діодного моста явний пробій. Скоріше за все, це і стало причиною виходу з ладу даного зарядного пристрою. Наступним етапом ремонту будуть заміри падінь напруги на основних ділянках схеми. На вихідних клемах зарядного короткого замикання не виявлено.
Вихідний транзистор захисту від короткого замикання також справний. Замір падінь напруги по гарячій частині, тобто на високовольтній банці та на високовольтному ключі, і навіть на одному мості показав повну справність всієї частини схеми. Заміри падінь напруги не показали жодних відхилень від норми. Відповідно, беру в руки свій прилад по заміру ємності конденсаторів і перевіряю всі конденсатори на відповідність номіналам та по внутрішньому опору. Не дивлячись на те, що тут всі конденсатори це дешеві китайські, було лише одне відхилення від норми, і це вихідний конденсатор. І не тому, що він втратив свої характеристики, а тому, що фактично на конденсатор ємністю 1500 мікрофарад наділи термоусадку з ємністю 2200 мікрофарад. Міняти його немає жодного сенсу. Ємності абсолютно достатньо, тому що це не блок живлення, а зарядний пристрій. І основне навантаження на себе бере саме акумулятор. Демонтував діодний міст, щоб оглянути пошкодження, і вони значні, дуга пройшлася по пластику. Залишати його на місці ніяк не можна, навіть якщо він робочий. Діодний міст тут вліпили аж на 8 А. У мене в наявності був діодний міст на 6 А, якого з головою досить. В реальності ж тут вистачить діодного моста навіть на 4 А, тому що струм тут невеликий. Також це можна пояснити відсутністю NTC термістора, який обмежує початковий струм зарядки конденсатора. Але і в цьому випадку діодного моста на 4 А має бути досить. Тому одягаю термоусадку на ніжки діодного моста і ставлю його в плату. Перше ввімкнення здійснюю через лампу 60 Вт, щоб обмежити струм в разі неполадки на платі. Зелений індикатор на виході зарядного загорівся, значить, все добре. Можна частково зібрати в корпус і перевіряти зарядне вже безпосередньо на акумуляторі. Для цього я підключив зарядне до свого акумулятора, що стоїть на автономному опаленні. Як бачите, струм регулюється до максимуму, хоча і цей амперметр є лише показометром і не показує реальний струм зарядки акумулятора. Зарядне додатково протестував в роботі кілька годин, перш ніж віддавати власнику. Тож ремонт можна вважати закінченим. Дякую вам за перегляд відео, підписуйтесь та ставте лайк.